Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дозвольте перш за все привітати вас з великим святом, Днем молитовної пам'яті Вишгородської ікони Божої Матері, тієї ікони, яка була блюзнірськи перенесена, вкрадена з України Андрієм Боголюбським, одним із найбільших таких шанованих російських і святих, і політичних діячів, релігійних. Я хочу сказати, що кожен, хто сьогодні вважає святом день, коли нашу державу, нашу церкву було пограбовано, він розділяє разом з тими злодіями, разом з тими розбійниками їхній гріх. Тому маємо на увазі те, що Бог все бачить. Бачить наші наміри, бачить наші вчинки, бачить наші мотиви. Я не маю нічого проти, коли росіяни будуть вшановувати українські святині як загальнохристиянські святині. Але коли сьогодні вшановується українська святиня як російська, це, звичайно, дуже великий мінус нам, як християнам, нам, як українцям, тому що ми не тільки нічого не зробили, щоб повернути цю святиню українську в Вишгород, але і нічого не робимо сьогодні для того, щоб ця святиня, ну хоча б щоб всі знали, що вона отримана розбоєм, вона не була подарована, вона не була просто так взята, вона була просто вкрадена, цинічно вкрадена в українців, винесена тоді багато храмів і міст, сіл українських було знищено, багато було людей вбито. І от та ікона, на якій і досі лежить кров українців, вона говорить не про перемоги білокам'яної, вона говорить про те, що Україна може і виграти, може перемогти в цій боротьбі. Тому що за нами історія, за нами наші предки боголюбиві, які боголюбиві є не через те, що ідеологія каже проголосити їх боголюбивими. Ми повинні знати, що Українська віра, українська церква – це те найсвятіше, що може лише бути в нас. Тому що як ми цінуємо все українське, отак тим більше ми мусимо цінувати все те, що українське і церковне, що пов'язане з нашою вірою, з нашими традиціями, звичаями, з нашими культурними цінностями і національними цінностями. Тому сьогодні я хочу привітати всіх українців з великим святом, Днем пам'яті Вишгородської ікони Божої Матері. За силу обставин, в силу певних історичних причин сьогодні ця ікона перебуває поза межами України. В силу певних обставин сьогодні її вшановують як одну з найбільших святинь в іншому народі. Ми надзвичайно вдячні тим людям, які змогли зберегти цю святиню, які змогли все одно до неї ставитись як до святині, не дивлячись ні на як власні особливості характеру. Але все одно пам'ятайте, що рано чи пізно її треба буде повернути. І я думаю, що першим кроком для повернення таких цінностей буде всього лише от проста розмова про це. Ми, українці, пам'ятаємо, чиї ми діти, ми знаємо, куди ми йдемо. І основне, ми сьогодні пам'ятаємо свою історію, пам'ятаємо історію найменших своїх синів і дочок. І, звичайно, ми пам'ятаємо історію найбільших своїх святинь. Тому я би не хотів виглядати націоналістом, не хотів би виглядати так от надмірним, буржуазним націоналістом. Я би хотів всього лиш бути українцем, патріотом, який закликає кожну мислячу людину пам'ятати про те, що ми українці, ми шануємо свою історію і шануємо свою святиню. Я вітаю всіх українців з іконою Вишгородської Божої Матері. Нагадую жителям Росії про те, що ця святиня у них незаконно. Ми віддаємо весь суд в руки Божі, а самі будемо завжди пам'ятати про те, що це є українське, воно повинно повернутися додому. Як би ви не хотіли цього, ми все одно, рано чи пізно, сподіваємося з Божою допомогою її повернути до себе. Я дякую вам всім за увагу. Нехай Бог благословить нас ще раз зі святом. Пресвята Богородиця допомагає нам.